Кожне питання, яке виноситься на розгляд сесії обласної ради, обговорювалося депутатами принципово, враховуючи ступінь готовності поданих документів та юридичну мотивацію. На засіданні бюджетної комісії керівник головного фінансового управління обласної державної адміністрації Ганна Ємченко пояснила системність розподілу коштів для забезпечення життєдіяльності комунальних підприємств обласної ради. Та все ж депутати наполягали на тому, що не можна відходити від напрацьованих соціальних стандартів.
Ну, для нас принципове питання стосується соціального захисту наших людей. Тому і сьогодні я і на президії обласної ради, і на засіданні постійної комісії по бюджету, якої я являюсь членом, для нас було надзвичайно принципове, щоб не було наступу на соціальні пільги громадян.
А вже згодом президія обласної ради, в яку входять керівники фракцій, обговорила порядок розгляду питань, які виносяться на чергове засідання обласної ради.
У нас є позитив великий, збільшились асигнування на медицину, збільшились асигнування на соціальну підтримку наших людей. Тобто я задоволений проектом цього бюджету, і я впевнений, що завтра депутати в сесійній залі його підтримують.
Ми залучимо всі телеканали, які в нас.